Дід Мороз!
Дорогі діти! Ау! З Новим роком!
Зараз ми їх.
Мій подаруночок.
Ух ти, яка машина!
Так, і мішочок з подарунками повнісінький.
Покатаємось.
Ой, Дід Мороз! А я Муві.
Муві? Знайдеться в мене подаруночок і для вас, відважна мала.
Ну що ви? Я вже не мала і не вірю в чудеса. От тільки рюкзачка шкода.
Не шкодуй. Ану, подивись сюди.
Ой, який гарненький рюкзачок.
Він не тільки гарненький, але й чарівний. О! О! І! Подарунки! Діти залишаться без подарунків!
Діти без подарунків. Ну, це ми ще побачимо.
Ох. О, от дивина, мій мішок з подарунками. О! Муві, дякую. Ходім зі мною на свято, будеш снігуркою.
На свято снігуркою. В такому вигляді.
Цю справу ми залагодимо. На те є й Дід Мороз. Будь ласка. Перукарня.
Діду Морозе! Діду Морозе! Діду Морозе!
А ось і ми.
Діду Морозе!
Усміхніться. Муві, як вас люблять діти. Ви можете бути чудовою нянею.
Нянею? Цікава ідея.